Депутати обласних рад, які на позачергових сесіях обласних рад поставлять питання про невиконання незаконних рішень, автором яких є Янукович і його так звана партія регіонів. Наші завдання – це єднання. Наші завдання – це боротьба. Спільна і непроста боротьба. Ми просимо кожного з вас. Просимо. Поговоріть зі своїми рідними, поговоріть зі своїми друзями, поговоріть на своїх роботах. Зверніться до кожного з тим, що великі звершення відбуваються не завдяки політикам. Політики є інструменти. Ми є ті,
Партія регіонів забрала в кожного киянина право обирати собі владу і не призначила вибори в Києві. Я маю на увазі теж і те, що вже дана команда по всім обласним адміністраціям, по всім органам влади готувати так званий псевдореферендум, який повинен відбутися вже в найближчі місяці, який повинен остаточно знищити народовладдя в Україні, розколоти Україну і знищити нашу державу. І, власне, тоді ми вже будемо говорити не просто про диктатуру, як про певне красиве слово, яке лякає, а ми будемо говорити про диктатуру, яка стала жахливою реальністю. Коли ми всі будемо жити в совковому олігархічному концтаборі.
І я впевнений, що ми разом, три політичні сили, які зібрались тут. Ми бачимо багато прапорів. Нас об'єднує, ми різні політичні сили. У нас різна ідеологія, різні погляди, але нас об'єднує одні погляди. Ми хочемо жити в демократичній країні. Нас об'єднує те, що ми боремось проти всього режиму.
Звільнити всіх політичних в'язнів, Юлію Тимошенко і інших. Ось такий текст нашої резолюції. Хто за це, прошу його підтримати і проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Чи є хтось проти або утримався? Таких немає. Резолюція підтримана одноголосно.